Вітаю! Сьогодні ми поговоримо не просто про велосипед. Ви дізнаєтеся про верх інженерного творіння. Його створювали для чіткої задачі – прорізати повітря. Це аеродинамічний витвір мистецтва, де кожен елемент продуманий до міліметра заради одного – швидкості. Знайомтесь, новий Reacto 8000. Велосипед Reacto 8000 побудований на базі найновішого 12-швидкісного електронного групсету Shimano Ultegra Di2. Сама рама також зазнала змін та отримала маркування Reacto CF3 четвертого покоління. В першу чергу інженери та технологи працювали над покращенням аеродинамічних характеристик нового Reacto. Це була одна з найскладніших задач у загальному процесі розробки Reacto четвертого покоління. Через те, що розвиток велосипедної індустрії знаходиться на вершині велобудування. Потрібно було приділяти велику увагу навіть на невеликі дрібниці для вдосконалення певних аспектів, які можуть принести реальний прогрес, якщо дивитися на кінцевий результат. Але при створенні нового покоління Reacto приділяли увагу не тільки в сторону аеродинаміки. Сама рама нового покоління Reacto має невелику вагу, а саме 1150 грам у розмірі М з карбоном маркуванням CF3. Якщо казати за вагу моделі, яка в нас на огляді, то вона складає 8 кг. Хочемо зауважити, що вага велосипеда може змінюватись в залежності від розміру рами та через зміну комплектації. Також під час процесу розробки нового Reacto інженери ніколи не випускали з уваги його загальні характеристики. Тому загальною метою було не просто зробити його ще ефективнішим у боротьбі з вітром, а підвищити його загальні характеристики та зробити його швидким велосипедом у будь-якій ситуації. І як тільки нова модель Reacto 8000 була представлена на загальний огляд, вона одразу підкорила велопресу. Тому довгий ряд перемог у тестах та нагород лише підтверджує успішне поєднання перевіреної гонками ДНК попередньої моделі з найновішими тенденціями та технологіями. Давайте тепер більш ретельно розглянемо раму велосипеда, адже саме вона є основою моделі Reacto. Ми можемо з вами побачити, що формування труб на велосипеді мають особливу форму, яка допомагає зменшити аеродинамічний опір, а також знизити вагу. Вона базується на краплеподібному профілі, який спочатку був розроблений в авіаційній промисловості. Це зменшує кількість матеріалу, необхідного для виготовлення труби, що призводить до зменшення ваги, при цьому зберігши всі аеродинамічні переваги. До речі, стосовно виготовлення самої рами, на виробництві використовують спеціальну технологію. Карбонове волокно, з якого виготовлена рама, укладається навколо спеціальних форм. Потім використовується спеціальна камера для стиснення шарів до зовнішньої частини форми рами, забезпечуючи гладку внутрішню поверхню, видаляючи будь-які порожнечі між шарами карбону, які можуть спричинити потенційні слабкі місця, що призводить до міцнішої та легшої рами. Також хочемо зауважити, що цей велосипед зроблений не з простого карбону. При його створенні задіяна технологія Nanomatrix Carbon.
Це особливий вид вуглецевого волокна, до якого додаються надзвичайно крихітні наночастинки до смоли, що зв'язують окремі вуглецеві волокна разом. Це все працює на молекулярному рівні, захищаючи їх від пошкоджень. Це настільки ефективно, що може фактично збільшити ударостійкість до 40%, що дозволяє створювати міцні та легкі композитні рами. Велосипед отримав новий 12-швидкісний електронний групсет Shimano Ultegra Di2. Те, що одразу стає помітним, так це 12 зірок на касеті. Діапазон став ширшим, перемикання плавнішим, а завдяки технології HyperGlide Plus ви зможете змінювати передачі навіть під навантаження. Але і це не все. Shimano Ultegra Di2 – це напівбездротова система. Дуали працюють по Bluetooth, а задній і передній перемикач підключені проводом до одного акумулятора в рамі. До речі, стосовно перемикання, воно стало ще швидшим. Передній перемикач працює на 45% швидше, а задній майже на 60% порівняно з попереднім поколінням. Все відбувається практично миттєво. Це виводить задоволення від користування велосипедом на абсолютно новий рівень. Але оновлення торкнулося не тільки електронних систем. Shimano Ultegra Di2 – це ще повністю оновлена гальмівна система, і вона стала ще кращою. Почнемо з дуалів. Вони мають нову ергономіку, вищу форму, кращий контроль у положенні, коли рука знаходиться зверху. Також на верхній частині дуалів є додаткові кнопки, які ви можете запрограмувати, наприклад, для керування велокомп'ютером. Всі зміни були зроблені з урахуванням аеродинаміки та комфорту. Також Shimano зменшив зазор між колодками і ротором. Стало менше шуму, менше тертя і краще відчуття модуляції. В загальному гальмування стало плавнішим і точнішим. Навіть на високій швидкості або в дощ у вас все під контролем. Давайте тепер поговоримо про вілсет на велосипеді Reacto 8000. Тут встановлені карбонові колеса Reynolds AR60DB. Це універсальні аеродинамічні колеса для шосе з глибоким профілем 60 мм. Сам профіль ободів оптимізований для зменшеного опору вітру. Це дає кращий накат і перевагу на рівнинних маршрутах, у критеріумах і тріатлоні. В загальному конструкція коліс дуже міцна, але досить легка. Вага пари приблизно складає 1700 грамів. Сам вілсет готовий під безкамерне використання. Покришки на велосипеді встановлені Continental Grand Prix 5000S TR. Це, без перебільшення, одна із найкращих шосейних покришок. Зі свого боку можемо сказати, що вони впевнено тримають як на сухому, так і на мокрому асфальті. До речі, це саме ті покришки, на яких їздять навіть гонщики World Tour, зокрема у Париж-Рубе та Tour de France. Окремо хочемо приділити увагу до зони кокпіту. На велосипеді встановлено кермо Vision Metron 5D. Це не просто кермо, це інженерний витвір для аеродинаміки, інтеграції та максимальної жорсткості. Те, що ви бачите зараз, вибір топових команд World Tour. Тут навіть сама назва говорить сама за себе – 5D. Це 5 вимірів оптимізації – форма, жорсткість, аеродинаміка, ергономіка і інтеграція.
Merida Reacto 8000 – це не просто ще один красивий шосейник. Це велосипед, у якому кожна деталь працює на головну мету – швидкість. Від аеродинамічної рами, електронного перемикання до карбонових коліс і інтегрованого керма. Усе тут зроблено, щоб ти був швидшим, ефективнішим і впевненішим на кожному кілометрі. Це той велосипед, який дає відчуття, ніби ти їдеш на рівні з прорайдером, при цьому не витративши весь бюджет. І найголовніше, він дарує задоволення. Задоволення від кожного прискорення, від того, як ти стаєш швидше за вітер, і як велосипед тебе слухається навіть на межі можливостей. Цей велосипед для тих, хто любить швидкість, хто хоче не просто кататися, а рости, змагатися, перемагати. Якщо ви шукаєте один універсальний потужний інструмент для шосе, він перед вами. Друзі, якщо маєте питання, пишіть їх в коментарях, усе обговоримо. Якщо сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі на дорозі.